Вітаю вас! Вересень вже прийшов. Давайте одним глазом, як то кажуть, заглянемо туди за поребрик. Подивимося, що ж там буде на Росії у вересні. Які там будуть енергії в цьому місяці, що там буде головне, чим вони там дишуть, ну і взагалі. Давненько я так не робила такий розклад, що там у Росії, на Росії, в Росії, коротше, у кацапів. Що там у них буде відбуватися у вересні 23-го року. Так. Угу. А що тут? Тут якась вибухова ситуація. Тут щось назріває. Рицарь мечів є, це такий собі провокатор. Кимось спровокована ситуація, або кимось, або певним колом людей, і цю ситуацію по силі хочуть дотиснути, ну, до якогось до логічного кінця, скажімо так. Рицарь мечів взагалі показує доволі стресову ситуацію, яка тут, ну, набирає обертів. Тут вісім жезлів, це швидко, швидко, швидко події розвиваються, і щохвилини все стрімко міняється, і ці події доволі таки руйнівні. Тут хтось стрімко втрачає силу і владу, і хтось цю силу дотискає. Тут чвари на Росії будуть набертати шалених обертів, і всі події будуть крутитися ось навколо імператора. Йде розвал. Знаєте, якби ми дивилися, ну, допустим, не на війну, так, а, ну, просто на якісь стосунки між чоловіком і жінкою, то це читається як розлучення, розумієте? Це розлучення. Ну, оскільки ми дивимося цілу країну, то тут так, тут йде розлучення з імператором. Тобто воно може десь і є, ну, оте, що себе називає імператором, але відлюдник показує, що це він як тінь. Це просто тінь. Так. Тут п'ятірка оця кубків, оця ця карта, бачите, яка вона така сумна, вказує на втрату, втрата сили імператора. Дивіться, сила, втрата, імператор, відлюдник. Королева мечів між ними. Це втрата самої імперії. Можливо, десь закрадається тут бажання щось уже змінити, але вже зайшло щось дуже далеко і назад дороги немає.
П'ятірка чаш – це карта таких, знаєте, обломів, фальшивих обіцянок, чогось фальшивого, невдалих витівок, якихось збиткових підприємств. Спливають негативні факти з усіх боків на Росії, і це все дурно впливає на саму державу Росію, ну і, звісно ж, на царя. Відлюдник дуже ретельно оберігає якусь суть або якусь таємницю стосовно імператора. Ну, з цих карт, що я так скажу, я тут маю думку, що по цим картам, що з їхньою країною, що там за поребриком, щось відбувається дуже таке критичне, а може вже і дійсно щось уже відбулось, але це приховують. І, можливо, приховують, ну, може, погіршення стану імператора. Але тут взагалі, розумієте, імператор втратив свою силу. Його тут буцімто як нема, це тінь. Тут ці карти так і читаються. Хтось уже спровокував цю ситуацію, що імператор втратив свою силу, але це приховують. Ну і країною править там якась купка олігархів. Оце таке головне, що в них. Там втрата імператора йде на вересень. Що ще там у них відбувається? Якась країна відмовить військової допомозі щось тут. От дивіться, щось воєнне, так, тут ми працюємо, працюємо, а тут бац, передумали працювати. Або тут так, або те, що виробляли самі в Росії, ну що вони там виробляли, ракети вони там виробляють, чи що вони там виробляють, та якийсь ресурс. Оце зупинилося, бо їм чогось не вистачає у військовому виробництві. Тут розрив відносин з постачальником, з постачальником якогось комплектуючого елемента. Хтось відмовив, і вони не можуть щось робити. Для них це жах, це таке болісне розставання. Тут такі карти, знаєте, дуже-дуже красномовно кажуть. Тобто, що ми маємо? Імператор не управляє своєю країною, там командують купка олігархів, це вже однозначно. Імператор на останньому іздиханні, не можуть виробляти ресурс воєнний, щось скінчилося. І до чого все це, чим це все для Росії попахує? Ау! Ніколи ще так не любила десятку мечів, як оце в цьому розкладі. Що це означає? Десятка мечів – це володарка руйнацій, повний крах. Це таке болісне усвідомлювання якихось реалій, обвал, криза. Ну, тобто так, ну якщо вони не можуть виготовляти там свої ракети чи дрони, чи що вони там роблять, от, якийсь, може, транспорт, ну, тобто щось воєнне. Так, вони його не можуть зараз робити, ну, або в якомусь обсязі не можуть, і, звісно, це для них обвал і криза. Десятка мечів, вона взагалі, знаєте, вона як карта смерть працює, але смерть – це природній кінець, коли до того йшлось, а десятка мечів – це штучний такий форсований кінець.
Тут оце безліч мечів, вони ще символізують якусь могутню силу розуму. Це так, розум, який вирішив підвести рису під чимось і перекреслити якийсь проект. Ну, от і бачимо, що чудовий місяць вересень наближає демонтаж Росії, бо імператор іздихає або вже на останньому іздиханню, країну розривають якісь чвари між собою, їм тут уже трошечки, тут втрати якісь, тут ще п'ятірка кубків, це карта шалених втрат, і людських ресурсів, і фінансів, тут все, розумієте, подивіться, він сидить і ридає, і горе запиває горілкою. А крім того, ще хтось відмовився Росії постачати щось, щось дуже важливе. І це, ну, просто таки підводить це рису. От, і тут, ну що я вам скажу, мої аплодисменти місяцю вересню. І ваші аплодисменти також. Добре, всім терпіння і віри. Дякую вам за увагу.